Зараз закінчується двадцять третя ніч, як Майдан вирує, Майдан живе, Майдан бореться і Майдан іде до перемоги. Що вже тільки не робили? І кидали беркутівців, і били людей, і залякували. Тут кілька днів підряд йдуть тільки розмови про те, що спецслужби Росії будуть розпиляти газ, що будуть атакувати, збирали військо. Вже, вже в Києві навколо Майдану чотирнадцять тисяч військових і міліціонерів, чотири тисячі беркута, е, у вольєрах тітушки. Е, але Майдан не боїться. Не боїться, бо тут люди вийшли не за гроші. Тут люди вийшли за те, щоб вони жили добре, щоб їхні діти жили добре в Європі, а не в Азії, не в Росії. І, як говорили не одні виступаючі, про те, що за цю ідею, за те, за що вони вийшли, вони можуть вмерти. Ті тітушки за гроші не будуть вмирати, вони, тому вони бояться тих людей, які стоять тут. Ну а найгірше тепер влада робить одне, що вона своїх, тих замучених, забитих, затурканих людей, яких вона ну, тримає на голодному пайку, там, вдома, в себе, лікарів, вчителів почала звозити на Майдан. Вона що хоче? Громадянської війни? Не буде їм громадянської війни. Майдани об'єднаються і скинуть цю владу. І це буде не сьогодні, а завтра. Так що нехай влада тремтить. Не буде її є прощення за те, що вона робить. Нехай вам щастить, сушіть порох і все буде добре.
Да.